Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую враження про фінальний матч Кубку України дві тисячі двадцять три двадцять чотири ворскла Полтава Шахтар Донецьк, який відбувся на стадіоні Авангард у Рівному. З самого початку пішла звична картина для внутрішніх українських турнірів. Гірники пішли вперед, включили високий пресинг, але ворскляни при першій же нагоді стрімко контратакували. І двічі Різник рятував Шахтар після провалів своєї команди по центру. Спочатку вчасно вискочив і вибив кулястого з-під ніг Кане, а потім піймав м'яч під пахву після е, виходу Кане з ним віч-навіч. Браво, Різник! Шахтар, незважаючи на всю свою беззаперечну перевагу, створив реальний гольовий момент між небезпеками біля своїх ворот на двадцять четвертій хвилині, коли Кевін взяв гру на себе, обійшов декілька суперників по лівому краю та й навісив від лицевої лінії в центр, де Конопля в боротьбі замикав ударом головою, але не влучив у рамку. Зате Сікан забив головою на сороковій хвилині, коли Азаров навісив з лівого флангу на дальній кут воротарського. Кулястий якраз опускався на голову Данила між двома захисниками Ворскли, які втратили нападника Шахтаря. І Сікан красиво перекинув м'яч через воротаря Ісенка в дальній кут один нуль. Гірники неабияк радіють на полі, побігли до своїх вболівальників, які палко підтримували свою команду. Керівництво Шахтаря теж вітають друг друга з голом. Але ж попереду як мінімум ще цілий тайм. Хоча відразу по перерві гірники зробили все, щоб забезпечити собі позитивний результат. Якщо удар Сікана з меж штрафної черкнув поперечину і пішов за межі поля, то після подачі кутового, коли Матвієнко перевів кулястого на дальню стійку, налетів Конопля і головою пробив влучно ворота. Правда, Ісенко відбив удар, і гра продовжилася, але до першого відеоперегляду, де добре було видно, м'яч лінію воріт перетнув. Отже, нуль два, п'ятдесят шоста хвилина. І подвійна радість гравців Шахтаря після того, як гол зарахували. Після чого гірники явно повірили в свій кінцевий успіх і розслабилися, почали не догравати моменти, і пішла небезпека біля воріт Різника. Раз, другий, третій. М'яч то вище поперечки летить, то біля стійок прошмигає. Доки на вісімдесят п'ятій хвилині гравці Ворскли не розіграли красиву комбінацію, коли простріл Крупського з меж карного воротарського майданчика Ковталюк ефектно замикає ударом п'ятою один два.
І пішла спека біля воріт Шахтаря з небезпечними ударами, кутовими, жовтою карткою Різнику за затяжку часу та свічкою над штрафною Шахтаря перед фінальним свистком, який сповістив, що Шахтар виграє Кубок України, очікувано, але в дуже впертій боротьбі. Вболіваємо за наші команди, всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич, зустрінемось.